Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Сьогодні ранок у Кривому Розі був неспокійний. У наш бік ворог запустив керовану авіаційну ракету Х-59. Наші повітряні сили збили ворожу ракету над Кам'янським районом нашої області. Дякуємо ППО. Проте пам'ятаємо, що зараз загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мали частковий успіх південніше роботиного Завдають окупаційним військам втрат у живій сили та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 406 окупантів, ще 6 здалися в полон. Знищено 35 одиниць військової техніки противника, зокрема, три танки, три бойових броньованих машини, три АР-системи, одну РСЗВ, сім БПЛА, 16 одиниць автомобільної техніки. Також знищено два склади боєприпасів ворога. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області вночі ворог атакував з важкої артилерії Марганецьку громаду. Слава Богу, без втрат у Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Ми вже з літа розпочали посилено готуватися до можливих блокаутів. На об'єктах інфраструктури встановлено більше тисячі генераторів різної потужності та створений резерв спалива для них. Робимо додаткові механічні укріплення, біг-беги, габіони, мішки з піском для підстанцій, катели, насосних, кисневих блоків лікарень. Тощо. Взагалі це величезний комплекс робіт, що включає також і облаштування пунктів незламності. Тарік їх було 120. Зараз ми розширюємо мережу і з 1 листопада відкриваємо додатково 80 пунктів незламності. Всього буде понад 200. 118 у школах, ліцеях та гімназіях, 22 у закладах культури, в тому числі в ДК, 10 у відділеннях поліції, 5 пунктів на базі промислових підприємств і 46 пунктів обігріву та підзарядки гаджетів в об'єктах бізнесу. 58 пунктів вже обладнані системами спутникового інтернету «Старлінк». цьогоріч з міського бюджету виділили кошти на придбання Старлінків ще. Понад 80 пунктів на кожному пункті у закладах культури та освіти встановлені генератори, теплові гармати, медичні аптечки, передбачені куточки для матері та дитини, є укриття, вода, запас їжі. Всі ми сподіваємось, що користуватись пунктами незламності доведеться якнайрідше. Дай Бог, взагалі не доведеться, але ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з рукопашного бою у Дніпрі гарні результати продемонстрували криворізькі спортсмени одразу три золотих, п'ять срібних та шість бронзових нагород. А на чемпіонаті України шахів у Вінниці, вихованець ДЮСШ США No3 Василь Лях, здобув перемоги у всіх дисциплінах цих престижних змагань: класична гра, швидкі і шахи на бліци. Вітаю всіх наших спортсменів, їх батьків, тренерів. Та бажаю нових успіхів! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!